Вітаю вас у наступному відео. Сьогодні продовжуємо тему е, схемів розкладів на певні тематики. А зараз хочу вам показати такий, ну, базовий, основний, це є, в принципі, е, розклад хрест. М, на будь-яку ситуацію, на будь-яку сферу він підходить. І він не є громісткий такий, де є купа якихось непонятних запитань. Там є основне минуле, теперішнє, майбутнє. І дуже просто він робиться, і, в принципі, не так складно його е, трактувати. І так, беремо сьогодні, знову ж таки, продовжуємо тему е, справи. Е, коли в людини є е, ну, бізнес, своя справа, інтернет-магазин в дівчини, і цікавить, знаєте, подальша доля. Варто займатися, не варто займатися, вкладати туди сили, ресурси, кошти, чи не потрібно. В таких випадках взагалі добре робити розклад на вибір. Але це якщо той вибір є. Але якщо його так не особо, не особо є того вибору, бо справа вже є сама по собі, вона запущена, подивимося її розвиток. Що там може бути? І так, дивіться, розклад типу хрест. І на Ленорман, і на Таро буду дивитися. Отак, якщо на Ленорман, то спочатку ми викладаємо в центр саму дійову особу. У нас є жінка, я її виклала в центр. Такими картами Таро я просто на неї покладу, тобто суть самої ситуації, в якій знаходиться особа, про що йде мова, або як вона <coughs> цю ситуацію відчуває, скажімо так. Викладу одну карту. Або дві. Добре, хай буде дві. По одній карті не люблю працювати з Таро. І так, тепер що ми робимо? Ми дивимося минуле, теперішнє, майбутнє. Тобто, що було, привело до цієї ситуації, що людина думає по цьому поводу, що вона робить в ногах і до чого йде розвиток ситуації. На будь-що ви можете дивитися. Але тут я ще додала дві позиції, я вам так покажу. Ну, хто хоче схему, хто хоче бачити, розуміти, що там і як. От, можете собі там скріншот зробити. Надіюсь, видно. Я ще докладу, що в справі може допомагати сильні сторони, або що може заважати, тобто ем, ну, слабкі місця, скажімо так, по цій справі. І так, давайте будемо дивитися. А, старші аркани. Дивіться, що я хочу зробити. Я не буду на кожну позицію з тих е, чотирьох, які тут будуть, викладати старший аркан. Я просто викладу минуле, теперішнє, майбутнє по одному старшому аркану. По цій справі. Так. Потім їх буду брати, бо тут зараз мені не вміститься все решта. І так, поїхали. Дивимося і Таро, і Ленорманами. Буду витягувати по три карти на кожну позицію.
Ой, карти поперевертались. І так, дивіться, я вам показала отут схему. Що я забула сказати? Тут так, один, два, три, ну, типу, зліва направо, так якби все, все воно йде. То по, по Ленорман можна так робити. Ну, картами Ленорман. В Таро я настільки звикла до схеми хрест, що е, я буду спочатку вверх-вниз, зліва, право. Ну, щоб воно таким хрестом так і було. І так, в голові, в ногах, зліва і дві тисячі двадцять четвертий рік ми дивимося. Тобто, як воно буде розвиватися у двадцять четвертому році, оці карти про майбутнє. Теперішнє в голові, в ногах, це найближче майбутнє також. Це не тільки от сьогодні, теперішнє. Це, ну, плюс-мінус там минулий тиждень, сьогодні, наступних там може бути, ну, кілька навіть місяців. Якщо ми дивимося на рік, то це теперішнє може навіть про півроку говорити. Розумієте, та, надіюсь? Тобто це найближчий час. Що означає в голові, в ногах? Дивіться, в голові, я вам поясню, це може бути так, або що людина думає про цю ситуацію, або, скажімо так, зовнішні обставини, які впливають на дану ситуацію, тому людина так, ну, чогось там хоче, бажання може показувати. І зовнішні обставини також. В ногах це, типу, на чому людина стоїть, на чому основується, що робить в певній даній ситуації. По питанню. На, на, ну, якщо ми дивимося на особисте життя, то, відповідно, там по особистому, що робить. Там? Ну, зараз ми дивимося на, та якби, ну, робота, будемо про це говорити. Це, ну, бізнес – це таке дуже якесь глобальне слово. Своя справа, любиме діло, робота. Скажімо так. І тепер беру ще Ленормана докладу, щоб зразу і то, і то одночасно трактувати. І так. Ой, ще помішаю. І так. Було по ситуації. Тепер і буде. Так, де їх покласти сюди. І так, дивимося так, оці карти.
Маг і дама чаш. Супер. Ну, тобто карти відображають те, на що ми дивимося. Дуже добре, коли оці центральні карти – це сама суть ситуації, воно співпадає з самою суттю запитання. Маг – це про діяльність, свою діяльність. Дама чаш говорить про е, ну, емоційність в цій справі. Зараз це не є якась там інша особа, це та особа, якій ми дивимося. Там не залежить ще там від когось. Це те, чого ми хочемо, ми намагаємося вберегти, нам це подобається, ми цим піклуємося. І це про роботу, про діяльність, про бізнес, маг, ну, зрозуміло. Маг, дама чаш. Тобто карти з нами говорять, окей, супер. Так, а, що допомагає, що заважає, я не виклала, так? Ну, добре, потім викладу. Це, в принципі, не, не важливо, чи це одразу, чи це потім. Дивимося, що привело до цієї ситуації. Дивіться, тут так. Коли випадає, дивіться, шут, імператор і п'ятерка пентаклів. Тут якісь проблеми, нещасність. І може бути таке, знову ж таки, дівчині видніше, я це просто озвучу, вона собі зрозуміє, про що йде мова. І не обов'язково, коли ви не розумієте, припустимо, там одне значення вибрати чи друге карта, я зараз говорю для тих, хто вчиться, ви можете озвучити і перший варіант, і другий варіант. Людина для себе зрозуміє, про що йде мова в ході там же подій, розумієте? Може бути таке і перше, і друге. І дивіться, тут що? Тут якась глупість. Е, тут або, е, я не знаю, там, державні установи, імператор може показувати, ну, саму структуру, я не знаю, там, магазин, якісь закони, податки, е, там, я не знаю, ну, от якісь такі речі, може хтось там, конкурент якийсь набагато більший. Тобто імператор це може бути от якась структура, та, яка повпливала на ситуацію, і тут якось щось не догляділося, щось прийнялося не так. Тут хтось когось, ну, не то щоби надурив, ну, може розраховувала там на одне, а получилося по-іншому. Тут оцей імператор довів до оцієї якоїсь нещасності. Плюс це може бути, припустимо, навіть особисте життя. Тобто якийсь мужчина, імператор, він, ну, привів до того, що через якусь глупу свою поведінку, скоріше всього, що, припустимо, там мужчина так впливав на життя, що перестала займатися там дуже сильно магазином, сильно про це не думала або не, не, не приділяла тому часу, десь на щось не звернула увагу через от якусь свою глупу поведінку, яка пов'язана з тим мужчиною. От настали проблеми. П'ятерка пентаклів – це про нещасність, незадоволеність, нехватку і кризу в фізичному плані. Але фізичний план – це може бути як нема сил, нема здоров'я, нема бажання, так і може бути, що нема там грошей. По-різному. П'ятерка пентаклів – це про земне і про нехватку. І тут, скорше всього, або якісь структури, або якийсь мужчина привели до того, що через от десь якусь свою ем, глупість, Навіть не то, що це, це не глупість, там, що людина дурна, це про те, що легковажність, о, через якусь свою легковажність, може, думала про мужчину і не думала про роботу, розумієте, таке може бути. Або він так себе якось повів, щось обіцяв, розумієте, десь там якось мав помогти, не поміг в ітогі. Тобто тут вплив якийсь є або структури, або мужчини, це з минулого. Чому так зараз воно е, відбувається? Дивимося тепер по Ленорманах. І дивіться, тут так само, тут, скорше всього, було якесь, я не знаю, або вкладалось в мужчину, або мужчина обіцяв вкластися, не вклався, або взагалі просто вся увага пішла на нього. Тому що, дивіться, букет, риби і гора. Тобто задоволеність. Букет і риби – це повністю погрузитися в емоції. Повністю погруженість в якісь емоції привела до проблем, до гори. Оце що впливає, тобто оця частина зліва, це що впливає на дану ситуацію. Тут повністю погруженість якась в емоції привела до проблем. Отаке може бути. Добре, дивимося далі. Що в людини в голові відносно цього? Результати не задовільняють, щось думаю, щось аналізую і дуже довго це роблю. Дивіться, чого хочеться? Хочеться здійснення бажань по зірці, правильно? Але тут затягнутість, тут одне й те саме, я не отри... я роблю одні й ті самі дії, результат получаю е, не дуже задовільний, починаю щось шукати, щось думати, по пажу мечей, починаю сумніватися. Паж мечей – це про сумніви. Я вже сумніваюся, чи ну, моя то мрія, не моя, получиться, не получиться. Я щось шукаю, що думаю, і дуже сильно довго. Тобто, розумієте, тут а, м, дій нема. Тут все пасив, такі, знаєте, сімерка пентаклів пасивна, зірка пасивна, паж мечей, він такий, знаєте, він активний, але він, це не рицар, рицар активно діє, а паж мечей, він активно аналізує, скажімо так, активно щось шукає. Але дій дуже сильно особо нема. І тут от думки про то, моя це мрія, не моя, треба мені, не треба, результат мене не задовільняє, і це все дуже сильно довго тягнеться. О, а по Ленорман, до речі, Ленормани, вони такі дуже приземльонні, вони такі карти собитійного такого ряду нашого земного. І дивіться, що у людини в голові. Вона взагалі застрягла або на відносинах, бо кольцо це часто говорить про стосунки, про відносини, дім про стабільність, сидить вдома, якір про застрявання, тобто або людина зациклена на особистому житті і не приділяє увагу роботі, або настільки, знаєте, по колу крутиться, кольцо може говорити ще по колу. Я вдома, по колу, нікуди не рухаюсь, застряла. Розумієте, може, треба більше в світ виходити, може більше там активності руху, там навіть нехай не, не, не вийти з дому, але в інтернеті, але більше руху. Тут по колу застрявання в хаті, розумієте? Ну, або на відносинах зациклилась, або просто от, ну, нема особо активності. Дома по колу робиться одне й те саме.
Отак. І що в голові ще, що людина може хотіти? Вона хоче здійснення якогось свого бажання, але те бажання по Ленорманах, скоріше всього, взагалі особистого характеру, а не про роботу. Так, що людина робить? Це про теперішнє. Так, паж жезлів, імператриця і суд. Ну, тут про переміну якась йде мова або про спілкування з кимось. Тут переміни якісь. Якщо зараз їх немає, то вони будуть. І трохи буде наганяти жуті. Знову ж таки, якщо дивитися на самі дії людини, дивіться, хмари – це тимчасові неприємності, але це коли ти нічого не робиш, тому що є якісь певні неприємності, якась неясна ситуація, і ти не знаєш, що з нею робити. Тобто людина тут трохи теж підзастряла, але тут переміни або вони вже зараз десь відбуваються, або відбудуться. Що по суду, що по е, аїстах, це про що переміни на порозі. Паж жезлів, у мене є імпульси, я чогось хочу. Імператриця – це знову ж таки або про це піклування про якесь своє дітище, або відносно там своєї якоїсь красоти, або це взагалі жінка, припустимо, мама може бути, я не знаю, може мамою людина зайнята, якісь переміни відбулися, щось там спілкування якісь там з мамою може бути. Бо імператриця – це точно там не якась подруга, імператриця – це важлива жінка в житті, це або мама, або там сестра, яка вже, припустимо, сімейна, якась старша, якщо вона є. Щось в тому роді, але тут якісь переміни або були, або є, ну, не були, а або зараз відбуваються, або будуть, можуть бути десь якісь неприємності, але дивіться, карта внизу, лисиця – це коли я планую, я стратегія, я обережна. Хмари, мені не ясно, маю якісь проблеми, але воно переходить в аїсти, аїсти, я готуюся до змін, і ці зміни по-любому будуть. Тут, знову ж таки, може бути якийсь переїзд, може бути перехід, якщо ми про бізнес говоримо, я не знаю, з одного магазину в другий, там, чи як, ну, повністю поміняти там напрямок, розумієте? Що аїсти, що суд – це переміна напрямку на щось інше. Щось в людини тут міняється. Не можу сказати, що вона щось робить, тому що тут карти, суд – це взагалі не, не про саму людину, це про зовнішні обставини, які штовхають на те, що ти мусиш щось інше робити. Аїсти, вони так само про те, що ти це з гніздом зв'язано, з родичами, з близькими, рідними, з іншими людьми. Тобто ти тут більше людина зайнята зараз, певно, якимись своїми особистими справами, аніж е, роботою. Але тут переміни якісь на носі. Не можу сказати, що це по бізнесу. По бізнесу тут більше плани якісь, неясна ситуація, але ці переміни будуть.
Так, і дивимося, до чого буде то все йти. Тут може бути таке, що хтось подав якусь ідею, розумієте? І будуть переміни завдяки цій ідеї. Е, може бути, що ну, просто там в сім'ї якісь переміни, і вони теж приведуть до перемін, відповідно, у справі. Але тут щось таке. Опа, башню треба буде уточнити. Е, ну, дивіться, мені так здається, я не знаю чому, ну я якось так відчуваю, що тут якісь справи сімейного характеру, ну, чи з родичами, чи з близькими, чи як, які дуже сильно повпливають на цю справу. Тому що, що по цих картах, дивіться, імператриця суд, тут переміна з якоюсь жінкою, і тут, дивіться, дама жезлів – це сама загадана особа, четвірка жезлів – це про дім, про стабільність, і башня буде знову ж таки щось мінятися. Дивіться, суд і башня в цьому році буде конкретно, дуже конкретно щось сильно мінятися. Можливо, там тут, тут любовні відносини, я не знаю, якісь приведуть до перемін зі справою, але тут якісь особисті переміни, сто процентів, якісь особисті справи, які ведуть до зміни у, скажімо так, у, у цій своїй справі, у бізнесі, у роботі. Або коли все в особистому міняється на гірше, тоді людина зациклюється, переключається на роботу і робиться прорив в роботі. Або навпаки, щось так міняється в хорошу сторону в особистому житті, що ти на тому натхненні починаєш там роботою, бізнесом займатися, і тобі все йде, і все хорошо. Тут будуть якісь конкретні переміни. І дивіться, ведмедиця чи ведмідь, та, і луна, і то, і то може, до речі, про маму говорити. Плюс тут імператриця, я не знаю там які справи з мамою, якщо не з мамою, може з сестрою, може з кимось, але тут хтось дуже важливий в житті, через що ти дуже сильно... Луна – це коли емоційно дуже сильні качелі. Плюс луна в Ленорман може і маму показувати також. Але тут людина думає дуже сильно от про якусь таку свою фінансову стабільність і емоційно це втягнута, плюс тут ще хтось замішаний. По ведмедю завжди є ще хтось, хто впливає на дану ситуацію. Чи це мужчина, чи це жінка може бути. Ведмідь не, не показує ем, особу жіночої чи чоловічої статі. Він показує про важливу персону в вашому житті, яка, ну, грає дуже сильно важливу якусь роль, роль опікунську, скорше всього. Чи це опікун як мужчина, чи це опікун як мама, але це хтось дуже сильно важливий, і ви про це думаєте. Башня, ведмідь і луна – це дуже сильні емоції, зв'язані з особою. Але якщо це знову ж таки перенести, ми вроді й дивимося на роботу, на справу, а тут я починаю на особисте переключатись, бо інколи так буває, що карти показують інші речі, які для вас важливі. Може, з мамою треба якось розібратися, допомогти, може, ну, не дай Бог хворіє, або навпаки там щось інше, хоче допомогти, ну, значить, ну, звернути на це увагу. Але тут щось про це. І башня, дивіться, будуть переміни. Давайте уточнимо.
Тобто оцей уклад, оте, що зараз є, воно поміняється. Башня не завжди говорить про погані переміни. Вона говорить про м, різку зміну основи, скажімо так. Ну, тут якісь, знову ж таки, розваги. Я не знаю, про, про що ті, ті розваги, але тут може бути таке, що може й не получатися, коли людина занадто сильно е, все-таки м, приділяє увагу або особистому житті і відпочиває. Дев'ятка чаш може показувати і мужчину, до речі, якогось, або може показувати про те, що ми собі від чогось кайфуємо. Тройка чаш так само, може і випивка якась бути, якісь розваги, гульки. Сімерка жезлів про те, що ми можемо тікати, скажімо так, від наших проблем насущних робочих в, ну, в якісь розгули, або це може бути просто там, ну, в особисте життя сильно людина погружена, і тому, відповідно, до роботи так воно не дуже. Тому що карти не робочі, не про роботу. Добре, ну що ж таки буде з цією справою? Мало-помалу буде рухатися. Ну, проблеми будуть. І тут проблеми, знову ж таки, через якусь залежність. Тут, скоріше всього, карти показують в даному розкладі про те, що ем, справи робочі не йдуть через дуже сильну якусь ем, важку ситуацію, або якщо не важку, то дуже сильну якусь тягу. І м, тут от мало-помалу воно буде рухатися, проблеми будуть через по дияволу людина до чогось дуже сильно прив'язана. І луна так само, це ці психічні якісь качелі. Тут розклад не бізнесовий. І дивіться, влюблені, тройка пентаклів. Тут отак. Треба трохи переключитися з особистого на роботу, щоб все вийшло. Давайте ще візьмемо Ленорман тут. Підпорченість, дивіться, криси і серце. Ну, серце щось дуже сильно гризе. Тут розбите серце, підпорчене, я не знаю, щось, ну, в тому такому е, форматі. Може бути нова ще якась глава, може хтось з минулого вернеться, може ем, взагалі минулі просто переживання так сильно впливають. Але тут ем, проблеми з роботою, проблеми з магазином зав'язані на особистих якихось речах. Або вдома, там з кимось, там, припустимо, мама, або це е, власні, скажімо так, її, може імператриця, це сама й дама, та, на яку ми дивимося, в якої там переміни, і воно дуже сильно впливає на роботу. Тобто тут карти взагалі не показали розвитку як такого в справі, вони показали, що треба розібратися з особистим життям, щоб налагодити оцю справу бізнесову. І так, до речі, теж інколи буває, не бійтеся цього.
Але отак, як було, не буде. В, то, в тій навіть справі щось поміняється. Людина ем, конкретно буде міняти от ту, ту свою таку якусь е, справу, роботу, е, діло. Але це пов'язано з якимось особистим життям, ну, чи любовним, чи особистим домашнім, але м, з такими справами своїми. Ну, ми ще іншим розкладом подивимося, що там може бути далі з тим бізнесом. Зараз витягну. От дивіться, ну тут, ну що, ну імператриця, рицар жезлів і е, паж жезлів. Тут якісь будуть пориви, будуть, е, ну, це всі активні, ну, е, це пасивна карта, але за нею йдуть дві активних. Тобто прорив якийсь по роботі, запал, страсть, воно буде. Переміни будуть точно. До чого вони приведуть? І знову ж таки, дивіться, дама жезлів, дама пентаклів. Ой, дев'ять пентаклів, ну це то, то саме що. І колесниця, і шість мечей. Тут про переміщення. Переїзди можуть бути фізичні, може бути в бізнесі. Я питаю про роботу, правильно? Буде, буде якийсь план і будуть нові берега. Щось буде вона міняти. Для себе, знову ж таки, дев'ятка пентаклів – це є свій комфорт, своя забезпеченість, своя краса, своя впевненість в майбутньому. І заради цього людина буде строїти якісь плани і йти до чогось нового. Отак. Просто це піде якось через особ- особисті переживання, через особисте життя. Так, і старші аркани ми не відкрили. Забула геть зовсім про них. Мир, імператор перевернутий і маг. Ну дивіться, знову ж таки, минуле, мир. Все було так, якби окей, було непогано. По миру для інтернет-магазину карти хороші. І вже була якась своя така зона комфорту. Чогось я досягла і на цьому зупинилася, і було ніби непогано. Імператор перевернутий – це особа, яка маніпулює. Тобто тут залежність була від якогось мужчини. Тут імператор керував, розумієте, тут просто от людина на, на ниточках, розумієте, керована. Тут якийсь, якби він був прямий, було би, ну, впливав якийсь там імператор, ну, чи по-хорошому, чи по-поганому, знову ж таки, там, в залежності, але від його рішень, від його там поведінки багато чого залежало. Але це в хорошому такому сенсі. А імператор перевернутий, то це маніпуляція, коли навіть не то, що маніпуляція, це коли ти все, що ти робиш, залежить від того, як, як подьоргають ниточками, розумієте? Це про теперішнє. А майбутнє маг, як захочете, так і буде. Ну, я вам відповідаю, хто, хто до мене з питанням тим звертався. Маг – це все в ваших руках. Будете активно діяти і для себе, і егоїстично, до речі, не звертаючи увагу на щось інше. Тоді все буде окей. Бо тому що, ну, припустимо, якби був маг перевернутий, було би так, що ви концентруєтесь на чомусь іншому і нічого зробити по ділу не можете. Бо ви там, не знаю, на чомусь завернуті інакшому, відволікаєтесь на щось інше. Маг прямий, все в ваших руках, ви все можете.
Просто будете діяти чи ні, то в залежності від вас, тому що маг він такий, знаєте, він говорить про роботу, але е, людина може хотіти робити роботу, а може не хотіти робити роботу, розумієте? І тут все, все від вас залежить. Захочете – зробите, ні, то ні. Ну, майбутнє от реально, по, по магу це от та якби ваша поведінка. Як будете робити, такі результати будете мати. Як будете чогось чекати, сумніватися, вибирати, аналізувати і там думати про особисте, ну то результату і не буде. А якщо займетеся ділом, всі ресурси у вас є. По магу він має все для того, щоб досягнути того, чого хоче. Так, цей розклад ми розібрали, і буде ще один наступний. Він буде такий чисто бізнесовий, там, чи чисто робочий. Буде ще одна частина. Дочекайтеся. Всіх вам благ, до нових відео.